Фармадол. Забудь про головний біль.
Я Дарія Дорошкевич, фудблогерка. Усі страви я готую із продуктів з власного городу. Я навчилася з невеликої присадибної ділянки збирати щедрий врожай і усю зиму годувати ним родину. Зі мною ви перестанете боятися слова «консервація». Сьогодні я навчу вас готувати консервацію, яка пасуватиме до будь-якого гарніру. Неважливо, це святковий стіл чи звичайна сімейна вечеря. Ця закуска стане вашою знахідкою взимку. На своєму городі я вирощую буряки різних сортів. Але для того, щоб швидше приготувати цю страву, я обрала буряки видовженої форми. Цей салат ви з'їсте першим до останньої баночки. Салат з буряків та болгарського перцю, як і більшість моїх страв, готується швидко та просто та містить виключно доступні інгредієнти. Я підготувалася заздалегідь та відварила буряки. Я склала їх в кастрюлю, залила окропом та варила 45 хвилин. Потім очистила та натерла на великій тертушці. Для цієї страви варто саме відварювати буряк, а не запікати його, бо тоді він буде більш вологим, а нам це дуже потрібно. А ще нам потрібно, аби буряк був твердуватим. Тому наша задача відварити його не повністю. 40-50 хвилин буде достатньо. Наступний інгредієнт цієї страви – це болгарський перець, який я наріжу напівкільцями. Перець на цей салат можете обирати будь-який. Для цієї страви підійде некрасивий чи пом'ятий овоч, адже ми його дрібненько нарізаємо. Включаю плиту, процес пішов. Треба додати олію та підсмажити на олії перець та цибулю. Олія нагрілася. Додаємо цибулю. Цибулю з болгарським перцем я буду смажити до золотавої скоринки.
Цибуля та болгарський перець вже готові.
А тепер додаємо буряк у кастрюлю та змішуємо з підсмаженим перцем та цибулею.
Додаємо 2 лаврових листа та 5 штук духмяного перцю. Перемішуємо та тушкуємо 30 хвилин. Останній етап. Треба додати столову ложку солі, 100 грамів цукру та оцет.
Чітко дотримуйтеся рецепту, щоб потім ваші банки не почали вибухати.
Перемішуємо і розкладаємо по стерилізованим банкам. Салат вже готовий. Відкривайте баночку та подавайте до будь-якого гарніру. А якщо ви хочете відкрити цю консервацію на святкову вечерю, просто додайте гарбузового насіння або горішків на салат.